Росток – легендарна локація з гри Stalker два, яка одразу пробуджує ностальгію у всіх шанувальників серії. Колишній промисловий центр тепер слугує притулком для сталкерів, мисливців за артефактами та інших авантюристів, які ризикнули увійти в зону. Це величезна, багаторівнева індустріальна зона. Головна сила Ростока у Stalker два – це його атмосфера. Місце, де іржа вкриває старі механізми, а природа поволі забирає своє. Присутній тут і відомий нам з попередніх серій гри «Сталкер» знаменитий бар «Сторенген», куди сталкери стікаються, щоб обмінятися інформацією, торгувати та просто перевести дух. Основну частину локації займає територія заводу та станції, яку можна назвати своєрідним лабіринтом. Але тут присутні і цікаві локації поза нею. Звичайно ж, як і на будь-якій локації, тут присутні і нички з корисним лутом, про які я розповім вам у цьому гайді. Огляд цінного луту з попередніх локацій ви можете переглянути за посиланням, яке зараз з'явиться у правому куточку. Ну і в знак подяки за мою роботу підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Давайте разом розвивати український контент на YouTube та витісняти з нашого інфопростору контент з країни Мордор. Відкриває сьогоднішній гайд локація, яка знаходиться праворуч від дороги, якщо ми будемо заходити сюди зі сторони затону. Тут знаходиться землянка, вхід до якої заміновано розтяжкою. Всередині ви знайдете нульцеву ес ве де та рюкзак з лутом. Нижче по карті знаходиться селище Чистогалівка. В будинку, що знаходиться першим від дороги, ви побачите замінований розтяжкою вхід на горище. По припаркованій ниві залізайте наверх та розмінуйте цю розтяжку. В кінці горища за комином ви знайдете сумку, у якій буде креслення свинцевий контейнер для пі ес три Булат. Далі рухаємося до білого будинку з входом по центру, який розміщений в протилежному кінці села. Всередині розбиваємо забитий дошками вхід у кімнату та залізаємо в підвальне приміщення. Тут ви знайдете сховок бандитів, в якому вас зустріне зграя тушканчиків. На стелажах ви зможете знайти патрони, нульцевий Вайпер п'ять та артефакт. Тепер рухаємося по дорозі в сторону станції Росток. Ви побачите тунель з вогняними аномаліями. У кузові Запорожця ви знайдете сумку з лутом, але нас більше цікавить покинутий військовий тягач МАЗ. Під його кабіною ви знайдете досить непоганий тактичний шолом. Якщо ви обрали сторону шрама, то в приміщенні депо вам стане доступний технік, поряд з яким ви знайдете сумку, в якій буде унікальна зброя найманець та патрони до неї. Вище по карті знаходиться приміщення з зруйнованим дахом. Тут ви зустрінете сталкера Женю Ведмедя, який активує сканер. Но Жені трішечки не повезе, та його прикінчить кровосісь. Розправившись з цим монстром зони, заберіть артефакт «Мертва губка» зі сканера. Ліворуч по карті від цього приміщення знаходиться розбитий вертоліт науковців з електричними аномаліями. Тут ви можете знайти артефакт. Також залізайте на кран, який знаходиться поруч над залізничними коліями. В його кабіні ви знайдете комбінезон Сєва В та рюкзак з лутом. В цій же локації ви можете натрапити на другорядний квест, в ході якого вам потрібно буде вбити кровососа. За його вбивство найманець Міль виплатить вам гроші. Сталкер два отримала нове життя й арена Ростоку. Тут, пройшовши всі етапи боїв, ви отримаєте звання майстра арени та у винагороду досить крутий дробовик – кувалда. Прокачавши його у техніка, ви отримаєте досить потужну зброю проти кровососів і інших монстрів зони. Цікавим також для мене є момент, чому розробники залишили у цій локації написи російською мовою. Такі таблички ви можете знайти поряд з постом. Це так задумано, провтик розробників чи якась диверсія. Напишіть свої думки в коментарях. Цікавою є і аномалія, яка знаходиться над баром Сторенген. Пройшовши через бар, ми можемо вийти під саму аномалію. Стрибаємо в неї, і вона нас телепортне на локацію, розміщену на смітниках. Тут ви знайдете сейф, у якому буде креслення арамідна підкладка для шолому сфера М двадцять. Тепер повертаємося на локацію Затон, але беремо трохи вище та направляємось до круглої болотяної області за селищем Буряківка. Тут я рекомендую зняти вам всі артефакти, щоб на вас не реагувала електрична аномалія. В центрі ви знайдете сталкера, який вирішив прокататись на мотузці. Під ним ви знайдете сумку, у якій буде нульцевий автомат Фора двісті двадцять один. Ліворуч від цієї локації знаходиться приміщення казарм з аномаліями. В кінці цього приміщення ви знайдете сейф з цінним лутом, а ліворуч від виходу з кімнати з аномаліями знаходиться дірка в стіні, що є проходом у сусідню кімнату. Тут знаходиться сейф, до якого потрібно знайти пароль. Частину паролю ви можете знайти поряд в ка пе ка, решту треба буде шукати на локації Росток. Повний пароль від сейфу ви зараз бачите на екрані. В сейфі знаходиться рюкзак з кресленням, гумове покриття для ер пе ем сімдесят чотири. До речі, напишіть у коментарях, як вам буде краще, щоб я показував паролі чи давав вам на них підказки. Нижче по карті від казарми знаходиться зе ер ка Волхов. Тут шукаємо розбитий спуск у підвал. У підвалі в кімнаті вмикаємо тумблер. Тепер спускаємося на низ. Будьте обережні, тут є розтяжки. Заходимо у відкриті металеві двері ліворуч. Тут, в коридорі, нам треба буде знищити бюрера. Вийшовши переможцем в цьому двобої, ми потрапимо в ангар. Тут нам потрібно знайти металеві сходи та по ним піднятися наверх. Пройшовши в кінець ангару, за складеними піддонами, ви знайдете сумку, у якій буде збільшений магазин для Грім ес чотирнадцять. Рухаємось ліворуч по дорозі від приміщень затону.
Тут ви натрапите на ще один вхід у підземний ангар. Будьте уважні, адже тут на вас накинуться два кровососи. Цей бій стане для вас чудовою нагодою протестити свій новий дробовик з арени. Знищивши кровососів, ідемо праворуч по ангару від входу в інше приміщення. В кінці ви знайдете сумку з лутом, а орієнтовно посередині рубільник, який потрібно увімкнути. Тепер заходимо в приміщення зі сходами, по яких піднімаємося наверх. Тут ми знайдемо відчинені металеві двері. В приміщенні з металевими дверями на столі ви знайдете кулемет ненажера, патрони до нього та рюкзак, у якому буде знаходитись креслення, арамідна підкладка до шолому Маска один. Цікавим є також новий торговець на Ростоці – лахмітник. Йому ви можете продавати зношену до червоного зброю. Основною вимогою є те, щоб відсоток зношення був більший від нуля. Так, у нас тепер є сенс забирати зношену дорогу зброю та йому її продавати. Як на мене, то сама локація заводу та станції, не дивлячись на свої масштаби та насиченість різними будівлями та приміщеннями, є досить пустою. Можливо, це поправлять у нових патчах, оскільки, як на мене, розробники слабо використали потенціал цієї локації. Також сама локація Росток є досить слабо насичена цікавим лутом, якщо порівнювати її з попередніми локаціями, які я розглядав у своїх гайдах. Відчувається, що розробники не встигали та не реалізували весь потенціал Ростоку. Побачимо, яка ситуація буде з наступними локаціями. Якщо ви знайшли ще цікаві локації на Ростоці, то пишіть їх у коментарях. Також не забудьте про підписку на канал та лайк цьому відео. А на сьогодні це все. До зустрічі!